В принципі, записатись до лікаря з якихось питань дуже складно. В мене пів ока зараз червоне. Ти не вмираєш? Ну от поки й не приходь до нас. От є тепла подушечка за 10 злотих, купляєш, прикладаєш до ока і все. Дякую. А сьогодні я з вами поділюсь моїм найбільшим болем життя в Польщі. Ні, це не те, що Бідронка по неділях не працює. І це навіть не оренда житла для іноземців в Польщі, це бляха медицина. В мене вискочив ячмінь на оку. І я прийшов в аптеку, щоб мені, як я звик, дали мазь якусь або кроплі, сказали там роби оце, і через 3 дні вже нічого не буде. Аптекарка мене вислухала, подивилась, каже: о, в мене є кроплі. Достає їх, показує, каже, але вони по рецепту. Я такий: окей, а що є ще? Вона каже, ось є мазь, але вона також по рецепту. Кажу, а що є не по рецепту? Вона каже, тепла подушечка. От є тепла подушечка за 10 злотих, купляєш, прикладаєш до ока і все. Дякую. Тобто мені, щоб купити мазь за 20 злотих, треба піти, записатись до лікаря, по-перше, дочекатись цього запису, навряд чи на сьогодні це буде, майже неможливо, щоб це було прямо на сьогодні. А мій ячмінь вже пройде, <laughs> поки мене запишуть до лікаря. Заплатити за прийом, ну я не знаю, менше 80 злотих прийомів, напевно, не існує, щоб купити мазь за 20 злотих. Тобто моя мазь від ячменя буде коштувати 100 злотих мені і тиждень очікування, коли вона мені вже буде не потрібна. І оця система мене дуже бісить, тому що дуже часто якісь ліки тільки по рецепту, які, здавалось би, ну, в чому там проблема? Ну, що я з цією маззю буду нюхати, я не знаю. Наступний момент, в принципі, записатись до лікаря з якихось питань дуже складно. В мене навіть була платна страховка Medicover, і в мене цього літа перше в житті була якась алергічна реакція на якесь цвітіння. Я не знаю на що. Просто в мене почали слізитись очі, просто несподівано через щось. Я заходжу в мобільний додаток своєї страховки, за яку я платив якісь там гроші щомісяця, я вже не плачу, власне, після цього випадку. І записуюсь на прийом, мені пише, прийом до алерголога немає. Наступних дат немає. Я такий, в смислі немає. Дзвоню в кол-центр, кажу, як мені потрапити до алерголога? Я плачу страховку спеціально, щоб ходити до ваших лікарів. Я не ходив там 4 місяці, просто платив, не ходив. Тут я хочу сходити, в мене нема можливості сходити. Причому я не прошу мені там, я не знаю, до якогось складного хірурга, алерголог. Ну, це, як на мене, це не має <laughs> такого бути, щоб там не було взагалі черг, тим паче, ну я ж плачу, я гроші за це плачу. Це не те, що там безкоштовне щось. Вона каже, у нас помісячно йде запис, от на найближчий місяць вже все зайнято. Можете зв'язатись з лікарем через наш портал і там текстовий месенджер. Я не знаю, як я в тексті по-польськи буду писати «в мене тече око». Ну, точніше, я це можу і сформулювати, але в принципі, я хочу до лікаря, хочу, щоб він подивився. До цього в мене ще одна ситуація, щось в мене всі ситуації з очами. До цього в мене була ще одна ситуація, в мене лопнув капіляр, як я вже потім зрозумів. Але спочатку це виглядало дуже ужасно, тобто в мене пів ока було червоного, і я хотів, щоб лікар, окуліст подивився, треба там щось робити, чи просто воно там через пару днів пройде. Знов ж таки, іду на той самий портал записуватись, мені показує найближча можливість записатись через тиждень. В мене пів ока зараз червоне, і я не знаю, у мене це вперше в житті, я думаю, ви розумієте, якщо у вас щось вперше в житті, у вас в голові два варіанти. Або да, можна нічого не робити, само все пройде, або я завтра помру. Ну, тобто, приблизно десь між цими крайностями я там десь гуляв. І я дзвоню знову ж таки в кол-центр, і вона каже, ви можете через чатик зв'язатись з лікарем і пояснити, яка у вас ситуація. Який нахрін чатик? <laughs> Я хочу, щоб лікар глянув мені в око. Причому навіть не окуліст, в принципі, будь-який лікар, щоб мені глянув на око і сказав, все нормально, <laughs> все нормально. Або все нормально, але сходи до окуліста. <laughs> Тобто щось таке. І мені якимось чудом пощастило, запису, знову ж таки, не було на тиждень, і я просто сидів, оновлював, і в якийсь момент недалеко від мене на прийом у окуліста звільнилось віконце. Тобто хтось, дуже добра людина, не просто не прийшла до лікаря, а ще й відмінила свій запис. І я побіг, лікар мені сказав, все нормально, там, не походи в тренажерку пару разів, просто посиди, зайвий раз нічого не роби, воно там пройде. Нічого тобі не треба ні капати, операції ніяких не треба робити. Але якби людина не відмінила, я би сидів на якійсь паніки і переживав, що в мене у око зараз взагалі витече. Наступна історія, знову ж таки, це платна, це платна. Я прийшов, кажу, хочу, щоб мене перевірили якийсь там загальний аналіз крові, на якісь штуки, які треба там на гормони, на цукор і так далі. А мені сказали, ось загальне ми вам, прям дуже загальне ми вам перевіримо. Типу, загальне, я не знаю, у вас є кров? Є, от молодець, все. А на щось там, на гормони, на щось таке ми не будемо перевіряти. У вас щось болить? Ні, не болить. Ну от і не треба. А я кажу, ну мені 31 рік, може я хочу перевіритись там на онкологію якусь. В мене є і родичі, і знайомі, які переживали онкологію, в мене є якийсь страх. Ну, я хочу перевіритись. Причому я навіть не проти за якісь окремі штуки доплатити. Дайте мені там скерування і все. Вони такі кажуть, ні. От якщо у вас там буде вже щось боліти, тоді приходьте. Тобто, ну, що це за бред? Що це за бред, коли буде боліти, тоді приходьте. Я хочу Я просто знаю, що отакі якісь болячки, вони можуть не боліти якийсь час до якогось періоду, а поки вже пізно не буде. І вони, коротше, в них є така історія, що вони прям це системно, вони відмовляють вас робити якісь зайві аналізи, і це мене дуже бісить. Я зробив цей загальний аналіз, щось там по цукру, і в мене от близько до максимального нормального. Тобто ще один пунктик, і в мене вже ненормальний рівень цукру. І що мені каже лікар? А, ну у вас поки що в межах норми. Там що, не їжте багато солодкого і приходьте до мене через рік, ще раз здасте. Я думаю, ну окей, лікар мені сказав. Потім показую знайомому лікарю, і мені знайома каже, ти що, дурачок, тобі терміново треба оце, оце, оце робити, тому що той факт, що воно підбирається до максимальної норми і вже так близько підібралось, це вже ненормально, і з цим вже треба щось робити. А там вони націлені, ну, лікарі, на те, щоб просто, типу, ну, ти не вмираєш, ну, от поки й не приходь до нас. І ця історія дуже бісить. І причому я підкреслюю, це стосується і безкоштовних історій, і це стосується навіть платної страховки. Чому мені, до речі, подобаються українські клініки? Тому що я приходжу в українську клініку, кажу, наприклад, в мене є страх онкології, можна перевіритись? Вони кажуть, можна, стільки-то грошей це коштує. Я такий, добре, ну, добре. Але я хочу мати таку можливість, я не хочу приходити до лікаря, щоб він мене відмовляв пройти якийсь тест, відмовляв пройти якісь аналізи, здати якісь аналізи і так далі. Я, до речі, скоро поїду в одну клініку робити собі чекап організму. Якщо вам цікаво, напишіть про це, можливо, зробимо про це відео. Чекап – це от, власне, така загальна перевірка на все, на всяк випадок. І декілька ще лікарів пройти, щоб я був впевнений, ну, типу, 31 рік – це вже вік, коли щось перестає працювати, як працювало раніше. В мене вже коліночки не так працюють, в мене вже цукор не такий, як хотілося б. Корекцію очей я робив, в мене вже суглоби на погоду крутить. Ну це вже добрий вечір. Коротше, такий крик душі щодо медицини в Польщі. Можливо, десь ховаються від мене дуже круті лікарні, дуже круті лікарі. А напишіть, будь ласка, можливо, ви таких знаєте. Чи стикались ви з медициною в Польщі, який ваш досвід? І дякую вам за перегляд.